Я хочу вам представити невеличку таку бібліотеку, яку ми передали в один із медичних закладів, де наші захисники набираються сил. З вашого дозволу я представлю оцю невеличку таку колекцію. Підготувала завідувачка етнобібліотеки, колишня бібліотека Дружби народів, Соколова Ірина. Я думаю, що книги, бачу тут і класика, і от книга Владлена Ковтуна, поезії.
Чиї пісні ви співаєте?
І я сьогодні співала навіть для захисників наших цю пісню. І я вважаю, от як ви думаєте, це ж потрібно і класику перечитати, можна і сучасні, правда?
Знаєте, як було раніше, бібліотека-передвижка. Оце саме ця передвижка, яка двигається в цьому відділенні.
Так. Можна під'їхати і на візочку, взяти, почитати, порекомендувати і повертають сюди.
І повертають сюди їх назад.
Так що робимо, що можемо.
Можемо.